Чесно я ж кажу, я геть не здивуюся, якщо вони дійсно піднімлють ці податки. Та да, він не чисто ж сипе, ще ж мокрий. Важкувато. Зараз поснімаю вам, як Юмчик тут грузе навоз. Вони вернулися, папа їх в колхозі Т-150 тягав, ще не, ну, я бачив, що приспустив накачає у 2005 чи 2006 году. Диви, як цю я вимив, вона вже висохла, диви, як горить, блін. Дискую на журику. Отлично получается все. То, що надо.
Ну, на цей раз не з нашим вселюбимим харвестом, а з цією маленькою блошкою.
Всім доброго раночку. Гоню дафа на погрузку. Я, по-моєму, в минулому відео це казав. Думав, що вийде весь матеріал в одне відео вмістить, но трошки появилося, як то кажеться, контенту, і як за тиждень можу наснімати одне відео, так і вийшло, що за день наснімав матеріала для окремого відео. Зараз гоню дафа, не знаю, що в цьому відео буде, загоню, поставлю. Коли загружуся, не знаю, може й день, може й два з нинішніми врожаями, не знаю навіть, на що розчитувати. Проїжджаю все наші соняхи тут. Стану показати вам. Щось не на різкість не наводить. Це де жовтіший, це там щось є. А де зеленіший, там ніхера немає. Ну, побачимо, комбайн зайде, як воно буде, побачимо. Це у нас тут теж, по-моєму, саксон. Но без добрив. Чого я уточнив без добрив, бо зараз буде ось поле, де саксон з добривами, і він на вигляд має краще. Хоча в цьому році добрива і не геть спрацювали прям так, як треба, як то кажуться. Ну, вони може й хуже, що на зернові було, може хуже. Тут, кстати, справа теж саксон. А тут, бачите, трішки краще сонях. Ну, щось може накосим, може якихось пару тонн би б накосить, хоча б тонн 5. І вже легше було б. Не знаю. В цьому році, походу, наші зернові будуть, ну чи в наступному році, походу, наші зернові будуть <clears throat> без добрив, бо Не факт, що з такими врожаями вийде купити потрібну норму, або якісь деякі площадя будуть всього підживлені. Не знаю, час покаже, як воно і що воно буде. Хочу сказати одне, що возили ото землепорядника, типа зафіксувати, типа втрати, п'яте, десяте. Все це воно до одного місця. Це типа, ну, в принципі, в коментах і писали. Ну, типа, я казав, що надежда вмирає последньою. Ну, вона, походу, вмерла ще й тоді. Бо почали приходити налоги, я не знаю, налоги, податки, кому краще, бляха-муха. Податки, виходить, по-моєму, на землю налог підняли на 200 гривень почти що, там 190 виходить. І виходить, знайомий дзвонив, ну нам ще ніде не НПЗ нічого не приходило, а знайомий дзвонив, у нього там три пая є, виходить, в жінки його. Каже, що це, вроді налог підняли. Кажу, нам ще нічого не приходило. Каже, що в тому році було. Коротше, на три пая в нього, по-моєму, на три пая чи на один це в совокупності вийшло щось на 1800 гривень в цьому році вже платить більше, ніж в тому. Я в шокі. Бляха, ну, з какого хера, як то кажеться, що. Ну, суки, та і все, що ти зробиш. Побачимо, як прийдуть податки, я обов'язково вам розповім, покажу. Чесно я ж кажу, я геть не здивуюся, якщо вони дійсно піднімлють ці податки. Того, що в нашій державі що? Щось робиться для людей? Ні, ніколи. Ніколи в нас не робилося для людей. Все, що все похерить, все задавить, все. Ну, коротше, про це можна говорити довго, і я думаю, багато, багато людей про це знають. І, ну, коротше, якось така хрінь. Дивіться, далі включуся, покажу, чим ми будемо ще займатися сьогодні, завтра. Вітальончик вже зайшов дискувати. <clears throat> А ми з папою приїхали поле відміряти. Надо відміряти. Тягне воно рулеточка 50-метрова. Ага, повторю ще раз, хтось там каже, геодезіста надо 50, а тут відміряно геодезістом. Стоять там точки, якби, типа, щоб зекономити, короче, відміряли одну сторону. Всі, так скажем, сусіди полей були, присутствували. Поставили дві точки, той собі туди відміряв чітко, ми ще сюди відміряємо і всі всім довольні. Це все на обоюдному согласии робиться. Зараз бігом відміряємо, вкопаємо якісь пару стовпчиків невеличких, бо в принципі проблем з границями в нас тут ніколи не було. Тут сусід наш купив це поле і вирішив собі для себе переміряти. То зараз І ми, кстати, не залізли. Там геть чітко, а тут щось метр плюс-мінус вийшло. Зараз відміряємо і потім летим навоз грузить ось стовпчик. Геодезистам ставилось, ось ще один геодезист. Так, переміряли цю сторону, ось де була межа, а воно де папа аж буде тепер. Тут теж, мабуть, на 3 десь прохода. Ну, дисків нам треба сміщатися. А там ось дядь Саша, там у нас 0, да, було? Точка. В ноль. А тут ми, виходить, щось по діагоналі чуть на метр чи на півтора було. Ну нічого, зараз копнемо і поїдемо зараз ту сторону переміряємо. Йдемо переміряти цю сторону. Чого я взагалі включився з цієї сторони? Хотів вам розказати. Фокус такий. Стовпчик, видно, де стовпчик стоїть в соняху, посеред соняха. А чого так? Тому що ота сторона виходила раніше, з колхозу забирали землі. І отут дорога должна бути 14 метрів, па. Чули? 9 метрів лісополоси і 5 метрів дороги, коротше. І ця сторона, виходить, як в колхозу, то й заграбастала, типу колхозу хватить. А зараз переміряли в тому году. Дядь Саша переміряв. В тому чи це в цьому году дядь Саша переміряв. Ну, коротше, весною переміряли. І як можете бачити, де були поля. І кусочок теж. Воно вроді фігня на 5 гектар. А? А щось, да, диви. Дядь Сашин колишок там, а це хтось поставив тут.
Це може Сашка поставив.
І тут стовба валили, він колись стояв, його збили. Тут метр нам смістився, там більше. А виходить, що ділянки чуть були так вивернуті, зараз вивернулись так. Нічого, все гуд. Віталій дискує. Їдемо навоз грузити. Приїхали вже, папа груза, Андресіта буде возити, примостився. Навоз якраз для теплиць то що треба, акуратно складений, не так нічого. Сипець, зараз раз, раз, погрузив. Що це папа через зад грузе? Навірно. Теж повні набирає, це не дуже є добре. Та да, він не чисто ж сипець, ще ж мокрий. Важкувато. Ну як скати склалися. Чого ти тут не став такий?
Він так показав, я так став. Я ж махнув, він просто так.
Понятно. Ого.
Аби він махнув,
Це четвертий? Чи п'ятий?
Ну.
Забускував трохи. Та менше реально, як ти кажеш, треба набирати. Сипається, в принципі, нормально, де-не-де прилипає. Ну, він і не сильно жидкий цей навоз. Просто все одно опасно. Це не ковш зерном, що раз-раз і все. Десь прилипло, походу. Трактор десь покатився. Ви ще й під проводами, блін, це капець. Андресіта, Андресіта. Ковш треба було намочити, да? Чи ні? Андрей, надо було намочити ковш, чи ні? Интересно, якщо був би мокрий би.
Да, воно б з'їжджав.
Йо-моє. А зараз би дискував десь в полі. Вже привезли на місто назначення, так скажем, навоз. Це на теплиці, на зиму теплиці будуть засипати навоз якось. Ну, коротше, я все одно колись знімлю ролик про теплиці. Проблем. Хорош! Проблем немає, щоб зняти. Просто в мене трохи часу буває, немає. Що там?
Де?
Тут.
Що висипати? Та я вас.
Оце капець, да? <laughs> Підняв, половина сипалася, половина осталася. Чого? Бо циліндр на два штока. А такі є? Масло в гідравліки 100% є, він піднімає, рычаг вибиває. О, я в ахері. <laughs> Бідний теж. Що ж воно тут висипалось, половина там стоїть. Щоб руками не кидати, Андресіта смикає. Це не його прицеп, бо його прицеп зерном стоїть, його прицеп там коротенький, набок, том, не в тому, позапрошлому году возили, взагалі чітко, раз-раз і висипали. А позвонили до власника цього прицепу, він каже, да, я грузив, у вас не виходить, каже, там циліндр короткий, каже, набок погано вигрузиться, бо ми думали набок, бо типу, каже, набок, якщо це, воно його щось круте, треба смикати, щоб вигрузитися, бо циліндр короткий. І ми вражені.
Осінь прийшла, і всі почали вивозити навози. Хто куди, хто на теплиці. А у нас тут є в селі, приїжджають люди, забирають на дачі, виходить. Коротше, забирають, купляють навіть вже навоз. Раніше, блін, платили за те, щоб вивезли навоз, а зараз продають люди навоз. Ми думали в цьому році теж брати навоз і на полях розкидувати, взяти роу, у нас є де взяти роу і розкидувати, але трошки поки не в цьому році було. Треба трохи поекономити з бажаннями. На минулий рік, дай Бог, все буде добре. Зараз поснімаю вам, як Юмчик тут грузе навоз. Тут Юмчик підбортовує, зараз буде грузити зілка коротиша. А там папа Андрею грузе. В Андрея, Андрею грузе, на теплиці вивозять. Сергій Сергійович зараз Марата свого показує. Барана. А вас не б'є? Не, кидається зараза. А больно б'ється? <laughs> Зілочок хльоцький, да? Коротиш. Коротше, така движуха в нас в селі происходит. Хто забирає ось о, когось є трактор з зілком забирає, зілок, да, хльоцькенький. Хтось забирає так, хтось приїжджає, прям коротиш зіл руками забирають, грузять. Ми, наприклад, воно на теплиці так грузили знайомим. Коротше, ніколи не думав, що навоз ще будуть купляти. Ну, такий час. На кожний товар є, як то кажеться, свій покупатель. Полетів я далі займатися справами.
Шнеки везли на відправку. Везем, точніше. Та й солярочки якраз візьмемо. Закипіла бідолашка, термостат. Не відкрився, курва. Під гору піднімав, закипіла. Скинула охлаждаючу жидкость. Віталя з папою пішов там. Ти давай фокусируй, там дамба є. Пішли набрати водички. Долить. Бо як закон подлості з собою води не було. Нічого, зараз капітельніємо і полетим далі. Кажу вам, дивіться, я тут сам перший раз. Як гарно. Яка красота, да? А тут риби нету?
Ні, ну, може полетіти, а зараз
Красиво, да, так? Диви.
вообще класно.
Офигеть.
Є заїзд, там було раніше.
Це ж купатися тут нельзя ще можна.
Купалися раніше на це.
А дядько, наверное, JCB-шку обмивав. А, ну по плитам, понятно, убитися можна, наверное, да?
Да, тут нема ні трафіків, нічого.
Ну, красиво. Так. Віталіон вчора смурфету намив капець. Дивіться, аж колеса аж чорні блистять. Жорко не так зараза, ну нічого. Чистий та й на вікна, тільки осталось помить. Тут треба провода підсоєдинити. Очередний раз палкою збило соняха. Крюк. Чого вцепив крюк? Стерневі сівалки підцеплені. Шнек ми вже відправили, все чітко. До речі, на делівері відправляли, нас підписник узнав, прийшов, поздоровкався. Ну, привіт йому. Так, зацепив стерні сівалки, накачати надо скат, хоча він був нормальний. Катки. Саме головне нам, ну тут люфти, в принципі, ми передивлялись, ну може десь щось є. Катки. Подшипники, оці втулочки передивитися. Чого крюк, папа каже, треба буде донкратить. Кажу, ніфіга, поки не відцеплений. Ось ось собі цап за цю і за щось зацепили, підняли, надо розібрали, нахер то з донкратом париться. Протягнув, ну не керхер, мойку Дніпроемовську, бо керхер це ж окремий бренд. Зараз буду вимивати. Красить, навряд ли будемо красити в цьому році, тому що охота покрасить качественно і доробити все, що планувалось по неї. Наприклад, хочемо зробити сюди ручки, щоб держатися, бо тої ручки не вистачає, ти виліз, виходить, і все, стоїш. А отак за щось ще держатися, наприклад, як на дисковій сівалки, не вистачає. Ножки. Ну, тут ще уголок десь він лежить, він привариться, але не вистачає якоїсь ножки, щоб нормально встати і залізти. Охота зробити лучші трапіки. Маркера. Маркера ж теж в планах. Вже й продумали, і бачили. Я посохраняв собі фотографії, понаходив, як зробити огонь. І хочемо такі лапки понаходити, нарильнички невеличкі поставити, щоб були з рядок ділили, так скажемо.
І потім аж її лучше покрасить. А поки я цього грибка її вимию. Ну, опять же, це все в планах. Плани міняються швидко, може, це і зробиться в цьому році. Ну, то таке. Для початку просто вимию цього грибка, щоб вона була чистенька, без цього грибка. Кстати, Віталя диски теж намив, набрив, чистенькі. Огонь. Я вже праву сівалочку вимив, Віталік ліву.
І разні краски, чи неправильно розбавлені. Чітко треба.
Віталіон, ти знаєш, хто ж її красив до нас, то там все возможно, тут може й 10 красок в одну злита. А взагалі в колхозі вони були зелені.
Ну,
Це, да, от як правильно так сказати, що вони вернулися, папа їх в колхозі Т-150 тягав, чи не, ну, я бачив, що приспустив, я накачаю.
да.
У 2005 чи 2006 году. Диви, як цю я вимив, вона вже висохла, диви, як горить, блін. От в коментах хтось напише, та нахер їх мить, вони ж, ну, типу, лучше красить. Так диви, вимилася чистенька, вже геть другий вид, так?
Ну, воно не треба чухати, зачухувати. Це може десь трохи попідчухувати грязно.
Так да. Ні, а воно фрезою взагалі, тобі скажу, збив. А може, да, ну, кришку поміняти, то таке. А ці сівалки, да, папа десь в 2003, наверное, в 2000-х годах Т-150 тягав в колхозі трьохсіялочний агрегат.
Та ну, да, не
А це двушка до нас прийшла, вернулась. А теж розкажу вам трохи історії. Ці сівалки, у нас був колхоз, купила фірма. А хто вони, не пам'ятаєш? Ми на них дачані казали, да?
Датчане, да.
А хто вони на самом деле, хер його знає, короче. Не місні. У них була центральна база в Доброкриниці.
Добра керниця.
Да, папа на Доні ще там в них робив. Короче, вони теж так обіцяли людям і роботу, і все. Холдинг, кстати, це для тих, хто там пише холдинги, холдинги. Обіцяли людям роботу, всі діла, а в окончанні, ну, як папа каже, їхній.
Як вони зайшли, вони роботу, договора заключаємо, нового Джона, Рубін тоді привез.
Да, і Джона привезли, і диски, да, там Рубін до комплексу, той, ну, сівалку джондіровську. Короче, людям роботу, типу, обіцяли, короче, що там всі діла. Но їхній був промах в тому, що договора не були заключені на длительный срок, там год-два і закінчуються договора, там, може, три. І їх розірвали тут, бо вони почали так, короче, потім урізати зарплату.
Ну тільки як договора заключили, там, ну не на два, не на три, там, по-моєму, на п'ять чи на сім.
Там раніше, ну це зараз на 7 год мінімум заключається.
Ну а там щось на 5 лет було чи що.
А там, ну, короче, що в них небагато було договорів, їх, вони тільки заключили і почали, короче, херовничати. І,
Ну що, вони сразу людей поувольняли, керени нові пополам поперерізали, все бросили.
ну, а сівалки ці ж так само.
Їм надо була земля.
Вони ж не продали людям, місним нікому нічого не продали. Вони все це на метал вивозили. Потім окольними путями, це навіть не ми там купили, там з другого села людина купила, а потім ми в неї купили цю сівалку, короче. А все вирізалося, все робилося, щоб це. Тільки щоб нікому не діс...
Тільки щоб земля була.
Да, земля, нахер ти кому надо, щоб все.
Два чи три керена нових.
Ну та, а сівалки ці.
Пополам КамАЗи не влазили, пополам раму перерізали.
Да, перерізало.
Та й.
От вам і холдинги.
А ну, па, скажи, що тут треба буде дивитися. Ми її підвішали.
А що Ну ось що, диви.
Це все треба затягувати, да?
Ну, виставлять.
Вообще, по-хорошому, тут треба було б ці всі поміняти, да?
Виставлять, ну, диви. Кого всі?
Ну, оці втулки. Ну, щоб розбито не було, чи воно так і должно бути.
А зачем? Не, ну чуть-чуть, ну вообще, если так, то вот наварюється вот тут надо и все.
А, понял.
Ну, воно зажметься. Ну, ну зажметься.
Я понял. Це ось цю гайку чи з тої сторони гайка?
Ні, це гайка.
Тут йде вал.
Та я знаю, що тут вал йде.
А подшипник?
Я навіть не знаю. Коротше, щось куплю. Так, сівалки отрепетірували, там баба ще трохи пружини, люфти повбирає і все буде огонь. Приїхали, дядь Льоша позвонив, треба дорубати, тут Віталік був вже порубав і дисканув. Це треба, вроді на завтра, післязавтра дощ передають, і треба рубануть і дискануть. Вітальйончик воно шмала рубає, ну він вже заканчує, йому там осталось геть кусочок. А я дискую. Дискую на журику. Отлично получается все. То, що надо. Ходжу седьмою передачею з передком, бо агешку я седьмой тягав без передка. З передком нормально. Оце один є нюанс в балки, знаєте, воно як дожді змивали, то весь ґрунт такий там пересушена земля, сипуча. І набивати починає, тут коток починає горнути і таке творе. То або треба підняв, назад здав і передню розгорнув і пішов. Або чуть передню батарею піддьорнув, щоб, ну не геть там, щоб вона, звісно, не брала, а просто підсмикнув чуть-чуть, і воно тоді лучша пропускна способність.
Їдемо дискувати. Ну, на цей раз не з нашим вселюбимим харвестом, а з оцею маленькою блошкою. Геть непривично. Привик, що харвест ззаді здоровий, вони і на жопу давлять хорошо. А це таке щось ззаді і не чувствується навіть. Ось такий гарний захід сонця. Дискуємо сьогодні цим драконом. І з цією АГД 2,5. Звісно, проти Харвеста це небо і земля. Харвест набагато важчий, він іде в землі. Уверенний, не вправо, не вліво, немає ніде. Ну, а гашка. Ну, на той момент, коли появилися гашки, це був гарний агрегат проти БДТ, БДН. Виходить ось так.
Трохи є ще ямочки. Можете бачити ямочки. Ось такий фон виходить. Ось такий фон у нас є на даний момент. Ну, тут трохи чистіше. Там туди далі на той край було більше амброзії. Вроді і земля м'яка, але все одно. Чи одійшла земля? Ну, не знаю, буває, і груду підвертає, і смикає. Ну нічого. Саме головне, амброзію перериває, палку ложе. Є, так що все буде добре. Буду дискувати далі. Осталося. Тут осталось може гектара два. Додискую, заправлюся і все. Сережка там десь в садовому дискує харвестом. А я вирішив, поки його немає, вкрасти його диски. Та й таке.
Надіюсь, мене видно. У нас 8 година вечора, я вже закончив дисковку. Обдув диски, заправився, вже все повністю справився. Щоб уже завтра з утра не вимазуватися, спокійно поїхати домой в город отдохнути. Щось пищить десь зверху. Надіюсь, не буде мішати звуку у відео. Так, що, я десь почав часа два, полтретього, це 100%, якщо не точно полтретього. І зробив 14 гектар. Я думаю, доволі непогано. Вітальйончик. Вітальйончик рубанув, їхав вже домой отдыхать. Тут появилася халтура на АГшку. Вспомнив молодость, зацепив АГшку з мурком, полетів десь дискувати. Коротше, чуть не перервав АГшку, мені дзвонив, казав. Но я ще не бачив, що він там наснімав, але ви вже, мабуть, побачили, бо я вже ставлю, як буду монтувати. Що хочу вам сказати? На середу, на вечір і на четвер вроді передають дощики. Надіюсь, що буде хороший дощик, пройде, і ми зможемо вже починати сіяти. Сіяти ми не сильно спішимо по той причині, що щоб не попасти в суховлажну землю, бо це дуже погано буде для пшениці. Та й, в принципі, сроки ми завжди в кінці вересня сіємо. Так, що хочу вам сказати. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте обов'язково. До нових зустрічей, всім мирного неба. Зустрінемось в наступному відео. До побачення.